Дорогі сестри і браття, сьогодні перша п'ятниця, і ми з вами на цій божественній літургії жертвуємо нашу молитву і святе причастя не для того, щоби отримати якісь окремі Божі ласки, а це називається надолужуючи святе причастя. А воно полягає ось у чому, що нічого ми більше від Господа Бога не хочемо, але хочемо Його перепросити за всі ті зневаги, які ми самі чи інші люди нанесли Христовому серцю. І ця служба Божа і наша жертва лишень іде за тим, щоби перепросити Бога за зневаги. І найкраща відповідь на оці всі наші прохання, найкращий шлях, яким ми можемо піти, то уважно прислухатися до Слова Христового, який каже людям світити світлом Христового Євангелія. Іншими словами, якщо ми хочемо знервовано когось навернути, якщо ми сердиті, бо ще якісь люди не навернені, то ми ще не на Христовому шляху. Каже Ісус Христос, там, де вас приймуть, то ви там і приходьте. Не бігайте з хати до хати. Сидіть, будьте на одному місці і їм давайте свідчення. Дуже часто ми зустрічаємося з тим, що, наприклад, хтось з наших домашніх. Ось ми навернулися до Господа Бога, а наші домашні ні. І дуже сильно хочуть, і всіляко чіпляються до тієї людини, і до церкви треба йти, і молитися треба, і все інше. А вони не, не готові, ті наші домашні. Що означає світити світлом Христового Євангелія? Нехай вони на нас поглянуть і побачать радісну людину, яка впевнена в собі, в якої немає страху, яка, зустрівшись, зустрівшися з проблемами, зустрічає їх насправді спокійно. І вони тоді захочуть, вони запитаються, а що сталося? Чому ви так з проблемами зустрічаєтеся? А це тому, що маємо інший світогляд, бо ми дивимося на світ Христовими очима. Ну і вже дуже цікавий є оцей, оце оповідання Ісуса Христа, як треба сприймати тих людей, які не приймають нас. Бо дуже часто, коли кажуть, ми обтрушуємо порох з наших підошов, то ніби прикликаємо на тих людей прокляття. Але насправді ні.
Насправді це такий смуток, тому що ті люди, які не хочуть пізнати істину Христову, вони будуть безглуздо страждати. Але якщо люди думають, що ми проповідуванням Христового Слова хочемо їх якось обмежити, хочемо, щоб вони нам дали гроші, чи їсти, чи будь-які інші речі, то Ісус Христос каже: дивіться, виходивши звідтіль, ви скажіть, нам не треба ні ваш нічліг, ні ваші напої, ні вашої їжі, ні ваших речей, ні ваших грошей. А поки ми ходили по вашому подвір'ю, то та пилюка, яка на вашому подвір'ю теж до нас пристала, то нам навіть і цього не треба. Щоби ви розуміли, тільки знайте, що Царство Боже близько. Живіть собі своїм життям, але знайте, що можете жити краще. І ось оця перша п'ятниця нехай буде нам нагадуванням, щоб ми, перепросивши Господа Бога і пожертвувавши святе, надолужуючи святе причастя, насправді пішли з новим, е, з новим наміром у цей світ. Не сердитися, не плакати або сокрушатися над тим, що ще хтось не навернений, а світити світлом Христового Євангелія для кожного, хто відкриє своє серце для нього. Слава Ісусу Христу!